Члени лікарняної каси Прикарпаття можуть не лише безкоштовно оздоровлюватися у центральній районній лікарні. Організація забезпечує всім необхідним і породіль. А хворі мають право отримувати ще й безкоштовні ліки у аптеці, виписані для них їхнім лікарем. Про це нашим журналістам розповіли члени правління каси Володимир Довганюк та Михайло Вовк. Подробиці у сюжеті.
Одним із перших прихильників лікарняної каси в Коломиї є міський голова Ігор Слюзар. На позачерговій сесії йому урочисто вручили квиток громадської організації. Мер зазначив, що справу ініціатори створення об'єднання розпочали добру, тому сам всім радить вступати до організації.
Я думаю, що майбутнє саме за страховою медициною. А лікарняна каса – це перший крок, приватна ініціатива на створення цієї каси. І тому я прийняв рішення вступити в лікарняну касу. Буду просити Бога, щоб я не хворів, але убезпечити себе я би хотів.
Володимир Гускін також став членом лікарняної каси Прикарпаття. Спочатку він, як і багато коломиян, скептично ставився до роботи організації. Та одного разу захворів. А коли звернувся до фахівців лікарняної каси, то одразу ж отримав безкоштовні ліки у аптеці.
Я кажу, захворів і е, зараз звернувся сьогодні е, в, це, в лікарняну касу, потім за цю поліклініку. Там, правда, це все, я кажу, це все нове, дуже мало хто знає, але нічого, е, виписали мені рецепт. Я зараз звернувся в аптеку «Ромашка», отримав ліки по рецепту, я дуже задоволений. Дуже раджу вступати. Це все нове, це тільки починається, але надалі я думаю, що це кожен подумає і буде звертатися в цю лікарняну касу для вироблення членського квитка і так само буде користуватися цими пільгами.
Працівниця аптеки Юлія Товстюк розповіла, що їхній заклад тісно співпрацює з організацією. Хворі, які є членами лікарняної каси Прикарпаття та отримали рецепти від лікарів, обов'язково матимуть безкоштовні ліки.
Ми дуже тісно співпрацюємо з лікарняною касою, забезпечуємо населення лікарськими засобами. Для того, щоб пацієнт отримав ліки, потрібно отакий рецепт, потрібно пред'явити квиточок лікарняної каси, прийти до нас з цим рецептом, ми вам відпускаємо ліки зовсім безкоштовно.
Вікторія Петрук мамою стала зовсім недавно, однак як член лікарняної каси отримувала у пологовому будинку всі необхідні їй медпрепарати. Жінка каже, що це створювало їй комфортні умови перебування у медичному закладі. Всі люди, які звертаються до лікарняної каси, мають нагоду отримувати кваліфіковану інформацію від юриста Михайла Вовка. Він завжди прийде на допомогу і у випадку лікування, і у випадку вирішення спірних питань. Фахівець вважає, що така організація вже давно повинна була працювати в місті. Добре, що зараз знайшлися люди, які створили лікарняну касу Прикарпаття.
Ми готові і постійно надаємо юридичну допомогу і членам лікарняної каси, як стосовно їхньої співпраці з Лікарнею. Тобто, коли людина потрапляє в лікарню, вона чи в амбулаторну поліклініку, вона вже не залишається якось сам на сам. А з цими, цими організаціями вона знає, що вона може зателефонувати за цілодобовим номером юридичного відділу, і хтось з наших фахівців надасть допомогу незалежно від того, якого плану вона буде. Тобто ми готові як і виїжджати на місце, спілкуватися з членом лікарняної каси, з керівництвом даного закладу, з, відповідно з лікарями і вирішувати будь-які питання, які виникають по ходу вже самої діяльності. Але наразі жодних проблем немає, лікарі йдуть нам на зустріч, члени лікарняної каси лікуються, постійні дзвінки, роз'яснення, ведуться консультації з членами лікарняної каси, і ми завжди готові до співпраці як і з будь-якими лікувальними центрами, так і з аптеками.
Засновник громадської організації Володимир Довганюк каже, що в роботі об'єднання використовує кращі технології лікарняних кас України. Зокрема, Коломийська каса активно співпрацює з Полтавською та Київською. Їхні керівники вважають, що коломияни зробили правильний крок, створивши лікарняну касу Прикарпаття.
Я думаю, що у нас життя, будемо казати, тільки продовжується до ста років далеко, і ніхто не знає, що трапиться завтра. У мене був випадок, коли батько однокласника мого був членом каси, вийшов, сказав, що ну, не потрібно вже, такий період пройшов, я не лікувався, навіщо. А потім став на стілець, впав і зламав шийку бедра. Оперативне втручання обійшлося синові в двадцять одну тисячу гривень. Був би він членом каси, це б компенсувалася лікарняна каса. Це той приклад, який я бачив останні два місяці. От такий саме-саме яркий, що мені підскаже, що да, де спіткнешся, де впадеш, що трапиться, ніхто не знає. Всі ходимо під одним небом.
Я е, завжди кажу одну тезу на всіх е, інтерв'ю, які я даю. На сьогоднішній день в наших умовах фінансових альтернативи лікарняним касам немає. Це моє слово. А ті, хто розпочинають, я перш за все хотів би сказати людям: не бійтеся, ідіть в лікарняну касу. Ми працюємо вже три роки, надаємо допомогу. Всі е, свої обіцянки щодо надання медичної допомоги ми виконуємо. І хотів би привести один невеличкий приклад. Якщо людина на сьогоднішній день в лікарняній касі за рік вносить триста сімдесят гривень, то е, один випадок лікування у нас на, на сьогоднішній день найбільша витрата була двадцять одна тисяча сто гривень. Порівняйте ці цифри.
А місцеві організатори і надалі працюють над покращенням роботи організації. Володимир Довганюк часто відвідує всеукраїнські та міжнародні медичні форуми, щоб отримати якомога більше позитивного досвіду. Він вважає, що за такими громадськими організаціями майбутнє.
Лікарняна каса запрацювала. На сьогоднішній день вже четверо людей пролікувалися, отримали необхідну медичну допомогу від лікарняної каси. Люди задоволені. Задоволені і правління лікарняної каси, що дійсно все так відбувається, як ми собі запланували. Дуже приємно, що до нас щодня близько десяти людей звертається, наше членство росте. На сьогоднішній день в лікарняній касі більше тисячі людей вже є нашими членами. Будемо мати надію, що вони не будуть хворіти, тому що завчасно, якщо подбаєш про своє здоров'я, Е, Є ймовірність, що ти не будеш хворіти. Е, Тісно співпрацюємо з лікарняними касами Полтави, Житомира. Е, Нещодавно мали можливість бути в Києві на міжнародному форумі. форумі. Тісно співпрацюємо з міською владою, з районною радою, з е, керівництвом лікарні, поліклініки. Дуже приємно, що і міський голова, і Михайло Михайлович Негрич вступили, стали членами лікарняної каси, показали приклад, що дійсно це є добре. Е, Проект соціальний. Маємо надію, що коломияни підтримують проект, поможуть один одному.
Засновники та організатори лікарняної каси впевнені, що всі, кому не байдуже власне здоров'я, долучаться до громадської організації. І європейський досвід медичних кас приноситиме для їхніх членів лише позитивні результати. Богдан Малецький, Сергій Грицак, Сергій Угрин. Програма «Події ен те ка».